Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Їздили тільки що на базар. У нас так холодно сьогодні. На градуснику плюс шість, але так холодно. Люди на базарі в шапках, в куртках. Я сама трохи і в ніс, і в вуха змерзла. Таке впечатлення було, що у воздусі наче як мороз. Зараз покажу вам, що купили. Купили от рогалики такі по сто двадцять гривень. Морква. Морква сто п'ятдесят гривень кілограм. Це Сережа купив, він любить таку рибку. чотириста гривень кілограм. Звісно, ціни, я в шокі. Колбаски купили такі по сто дев'яносто. Знайшла єлі-єлі помідори по тридцять гривень, такі кругом, дуже сильно крупні такі. А це в одному місці тільки знайшла. І перцю взяла трохи по сорок гривень. Такий, щоб нафарширувати, бо в мене там є, але невеличкий. Купили собі бездрожджовий хлібчик, такий дев'ятнадцять, по-моєму, і ромашку двадцять три. Сахар от купили по тридцять п'ять і картошку по десять. Да, по десять. І м'ясо купили свиняче. Шия, звісно, вообще вже получається двісті, да, двісті дев'ять гривень уже шия. І, звісно, капець ростуть. Я не знаю від чого, чи то, що свиней ніде вже нема, чи, чи що, ну дуже дорога свинина. У людей не беруть, так дорого не купляють свиней. І зерно недороге. А м'ясо дуже подорожало і ще дорожає. Той тиждень було сто дев'яносто, а це вже двісті дев'ять. Ціни дуже ростуть. Взяла. Ну, ми брали сьогодні не шию, а що ми брали? Лопатку брали, по-моєму, по сімнадцять вісімдесят. Да. І взяла собі там трошки грудинки, курину в морозилку поставлю, щоб було. Сережа хоче зробити люлякебаб сьогодні з свинини. Говядину ми не дуже любимо. Робимо з свинини. Слава Богу, дощика не було. Трохи стік той ковролін. Зараз треба вже тільки придумати, куди його повішати. Так що ось такі наші покупки. Зараз щось поснідаємо, бо так поїхали скоренько з утра. Нічого не їли, там на базарі попили гарячого, та й все.
Повішали сьогодні сюди на трубу, витягнули цей ковролін. Він ще, звісно, був добре мокренький, ну, але витягнули, слава Богу. Цілий день було так, з утра вроді сонце, хмарновато, і він не дуже просох, тяжко було витягувати, ну нічого. Вже стік геть, хай просихає. От, Сережа залив тут от біля погрібу таку тумбу. От, тут, виходить, вниз ідуть бетонні блоки, і отак якось він той блок торчав отут. Він його зрізав, таку тумбу тут залив, потім можна буде поставити горщик якийсь з цвітами. От, і ще треба буде потім оце вокруг дверей все зробити. Двері це ми вже нові зробили були осінню. Ось такі купили завіси. Були просто такі двоє дверей зелених, вже такі трухлявенькі, паршиві. А це ми вже зробили нові. Полову доску купили, от завіси, ручку. Ось такі от двері. Ще потім затягне все сіткою, штукатуркою. І буде на щось похожий цей погріб, а то він такий стоїть обдертий. Перекрили теж ми його металочерепицею в прошлому році. Він був вкритий шифером. Так що ось так от. Запалив мангал, хоче робити люлякебаб. Сьогодні приїхали з базару, зразу перемолов. Трохи склала в морозилку м'ясо, а то зробив люлякебаб. Покажу вам наш мангал, просили. Ось. З двох балонів він зроблений. Тут іде цілий балон і один от розрізаний напополам. Ось так от. Тут плита ось така. Ось така от ручка відкривається. Це він зварив з квадрата такого, колісники такі. Єдине, що якщо хтось буде робити, то робіть трохи коротшу дверку, тому що неудобно відкривати, от дрова ложити. Ми теж подивились в інтернеті і так зробили, але трохи неудобно.
І тут, тут внизу ось така от для тяги штука. Це він все вирізав от тут, труби робив. Внизу для дров така підставка. От. Тут столик спереді. Ось так от регулюється. От. Раз. І все. Ось такий от столик. І тут маленька коптілочка. Внизу от кран, щоб жир стікав, сюди ставиться вниз якесь відеречко. І відкривається кранік. Ми тут скумбрію коптили. От. Зверху теж ось така от рішотка, щоб вішати на крючки щось. Тяга хороша, дим тяне. Так, як воно тут. І от наверх теж йде труба ось така. От. Зверху він все заварив ось таке кольцо, завісив. От. Ось такий от мангал, треба його вже знову підкрасувати, бо вигорає краска ця. І зараз покажу ще кришку. А ну, Сереж.
Що воно. Ага, виходить. Що.
Да, я там не дуже. А ну, накрий кришку. Сам цей. Накрий, накрий, я покажу. Ось така от. Зверху кришка. Це терморегулятор, да, називається?
Ні, градусник обичний, терморегулятор.
А я? А, градусник. Я що розумію? А, да, градусник.
Диви, бачиш, він зараз піднімається, кришку закрили, він піднімається.
Да. І ручка ось така от широка. Це тут Сережа приварив, воно так і для красоти, і плюс удобно, коли відкриваєш, не завалюється, держить кришку.
Ручка. Воно впирається кришка з цей.
Да, да.
Тому що коли сильно завалюється туди, то потім ззаді шампура цей.
Да. Ну, коротше, даже удобно просто, щоб кришка не завалювалась назад.
Е, да, да.
От. І тут таку ручку. Воно, виходить, воно ззаді йде з тої сторони.
Це заслонка регулюється тяга.
Я показувала. Воно з тої сторони йде от два колеса. От. Ну, може хтось буде робити, можна трохи більші колеса, удобніше тягнути. І з цієї сторони ось така ручка, що взяв за ручку, підняв і поволік. Ну, звісно, не сильно легеньке волокти його.
Ну ми його тут не тягали, ну від нас відколи ми зробили, він тут і стоїть завжди.
Да, да. Так що ось такий мангал. Трохи награвся з ним, але зробив. Зато дуже хороша віч, бо оці покупні ржавіють, розлазяться, хоча ми їх і збираємо на зиму. Збирали. У нас у мами такі ми купили. І збираємо на зиму на горища, і все одно воно вже таке шатається, болтається. А це зробили з хорошого металу і то, що треба. Тобі і коптілочка. Є, що роблять з більшого балона дліншу коптілку. Ну, цього достатньо. Тут спокійно можна поставити собі казан, сковорідку, щось пожарити.
Тут теж він зварив таку рішотку з квадрата. Ну, як колісники теж таку длинну. І як гриль ми собі жаримо щось. І ось такі прорізи зробив для шампурів і дирки для тяги. Ну, я думаю, що оці во, що нижній ряд можна було не робити, бо трошки падає жар звідтиля. Оцього достаточно. І з тої сторони так само є дирочки. Ось отакий от мангал. Він, звісно, як був покрасений, вже був дуже гарний. Ще на будуще хочемо тут зробити якесь накриття. Щось придумаємо потім. Ну, все одно хорошо. Новий такий купити дуже дорого. А так ми тоді купили два, один балон за сто гривень, один, по-моєму, за триста. Такі беушні. Ну і метал, там досочки трошки. Та й все. Так все зробив сам. Так що кому буде цікаво, кому подобається така ідея, можете собі зробити. Вещь дуже хороша. Мангальщик який у нас. І мангальщик, і дегустатор главний. Да, Цезар? <laughs> Вже пожарили кебаби. Тут ще от осталось пару штук. Трохи забагато Сережа зробив, не влізло все. Ну, нічого, зараз дожариться і ще перчик пожаримо. <clears throat> Сережа от купив такі сіточки. Скільки вони стоять, Сереж?
Ну, зараз у нас щось дев'яносто гривень стоїть.
І собі ставиш отак на метал, нічого не провалюється.
У нас решетка металічна, і там великі ці.
Ну да. І собі ставиш туди.
Великі між ними зазори між тими сітками.
Так, хорошо жарити якісь котлети, овочі.
І воно тоді не випадає просто в цю сітку.
Да. Так що зараз ще перчик, та й все. Добре, що хоч вітер стих. Що таке, Цезар? Та не так холодно. Зараз тепліше стало, чим днем. Днем такий дубар був. Зараз стало трошки тепліше. Вечеря наша вже готова. Ось такі кебаби получилися. Перчик, картопелька. Зараз будемо вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. І дякую вам всім за просмотр. Всім пока-пока.